Вітаю з Днем прапору! Сьогодні в честь цього свята в нас в селищі буде автопробіг. Так як ми не зможемо бути з ними, ми вийдемо на центральну вулицю, на якій живемо, і перед домом будемо зустрічати колону. Відсвяткуємо разом з ними. Зараз попрасуємо, бо тут ось стрілочки різні. От він буде гарненьким. І покажемо, що буде далі. Попрасували, ось який він гарненький в нас. На флагшток його вже поставили, що придумали. Ванька буде тримати. Ми з Розою, а вона пішла вже гулять там. Ми з Розою будемо стояти і дивитися. Так, колона доїхала до нас. Нарешті. Ой, як класно! Маши, маши ручкою, маши! Ой, як їдуть багато, да, Роза? Машини! А? Запутався? Ні, він не запутався.
А, ветер кончился. Все.
Все, наверное.
Да все.